Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Все ж таки не змогла я пройти повз ці круті новини, які викатили нам у останньому стрімі. Це анонс сорок дев'ятого оновлення, але як я робила допис у Ютубі, мені не цікаво, точніше не те, щоб не цікаво, мені не дуже хочеться розбиратись прям дуже поглиблено у тому, що буде, бо я хочу зайти в гру і все побачити вже готове, вже як це буде, а не сидіти і чекати, що ж колись оце все викатять. Але ось на сайті з'явилась стаття про п'ять ключових висновків з анонсу сезонів. І я вирішила, що разом з вами прочитаю цю статтю. Минулого тижня ми розповіли про перехід ESO до нової сезонної моделі, яка значно змінить спосіб доступу до нових пригод, розблокування нагород та ігрового досвіду. У цьому сезоні ми поділились багатьма інформацією про багато речей, і вам, будь ласка, можна почувати трохи приголомшливими, тому ось п'ять ключових висновків, які вам варто знати після цієї великої події. Нагадаю, що стаття на англійській мові, я використовую перекладач в браузері, тому деякі можуть бути не дуже коректні ці закінчення і все таке. Весь новий контент безкоштовний і надходить одночасно. Починаючи з оновлення сорок дев'ять дев'ятого березня та початку нульового сезону другого квітня, весь ігровий контент, включаючи зони, сюжетні лінії, системи та доповнення чи покращення ігрового процесу, буде безкоштовним для всіх гравців ESO. Жодних нових покупок чи членства в ESO Plus не буде потрібно. Вам просто потрібно володіти грою або мати інший доступ, щоб насолоджуватися новими пригодами. Ще краще те, що всі гравці, незалежно від платформи, отримують доступ до нового контенту сезону одночасно з прибуттям. Незалежно від того, граєте ви на П К чи Xbox чи PlayStation, ви всі разом насолоджуєтесь новими пригодами, системами та історіями. Сезонне різноманіття має першорядне значення. Хоча сезон в ESO зазвичай триває три місяці, його розмір та масштаби досить суттєво відрізняються. Сезон може містити новий сюжетний контент, зони, ігрові системи, експериментальні нові типи подій чи механік тощо. З сезонами ніщо не є остаточним. Наприклад, хоча нічний ринок має багато типового контенту для зон, включаючи нових персонажів, історії та завдань, P V E випробування та нагороди, це також перша зона, яку ми називаємо зоною подій. Тобто вона буде доступна протягом обмеженого періоду часу, але повернеться в майбутньому. Нічний ринок вперше з'явиться двадцять дев'ятого квітня і буде відкритий до сімнадцятого червня, тож не пропустіть його.
Зміни валютних курсів та консолідація. У нульовому сезоні та сорок дев'ятому оновленні квітки подій замінюються торговими злитками. Торгові злитки, які переважно заробляються через томи Тамріеля, зокрема їхні безкоштовні варіанти, не мають обмежень і дозволяють вам розблокувати вибрані вами ігрові нагороди через базар Золотого узбережжя, що пропонує ще більше різноманітності. Крім того, деякі давні системи винагород будуть включені до тамріельських томів. Це включає систему зусиль та щоденні нагороди за вхід. Завдяки цьому об'єднано ви отримуватимете багато типових нагород, до яких звикли, а також безліч нових нагород у міру проходження тома сезону. Значна частина тамріельських томів безкоштовна. Як наша нова система схожа на бойову передпустку, Tamriel Tomes пропонує безліч ігрових нагород, включених до опції преміум та преміум плюс бонусес. Однак усі гравці ЕСО також можуть розвиватися, розблокувати та насолоджуватись безліччю ігрових переваг із безкоштовних нагород Tamriel Tomes за сезон. Ці безкоштовні винагороди включатимуть усілякі витратні матеріали, колекційні предмети, левову частку нової валюти Trade Bars, наприклад, набір стилі броні Kire Dungeon Delve та стилі броні Mesa Stalker стануть безкоштовними пропозиціями другого квітня. Не гайте часу на безкоштовні варіанти Tamriel Tomes. Постійна еволюція. Окрім нового ігрового контенту та нагород, кожен сезон продовжуватиме розвиватися та покращувати наш ігровий досвід. Це включає роботу спеціально розробленої команди, яка займається вирішенням проблемних питань гравців та впровадженням покращень якості життя, таких як додавання безкоштовних змін у здібностях та навичках до інтерфейсу гри, збільшення обмежень на меблювання будинків тощо. Це також включає постійну роботу з оновленнями бойової команди зі значними змінами та покращеннями, які відбудуться в класі лицаря дракона, лінію новачок дворучної зброї та перевертнів пізніше у нульовому сезоні. З цими двома командами наш досвід у Тамріелі продовжуватиме розвиватись та вдосконалюватись з кожним сезоном. Сезони починаються з нуля. Вище зазначені основні моменти – це лише деякі з головних змін, яких ви можете очікувати, коли другого квітня стартує нульовий сезон. Ось такі в нас новини, мені дуже подобається, імпонує все те, що вони роблять. А тим часом не забувайте підтримувати українське лайком, коментарем і розповсюдженням. І до скорих зустрічей!